Дивлячись на професію моряка з берега після побачених відео на ютубі, десятків сторінок морських пригодницьких романів, або ж, як в 90% випадках з фінансового інтересу, люди задають собі питання. А як почати працювати в морі? Ну а що там по зарплатам? І які документи треба для того, щоб стартанути? Всіх вітаю! Ви на каналі Sanya Faleev, і ми будемо розбирати ці та інші питання. Поїхали. Трішки невеличка ремарка. В цьому відео не будуть розглядатися професії, які затрагують якийсь круїзний лайнер, так, пасажирський флот, чи рибаків, чи військовий флот, тому що це зовсім різні речі, там інші спеціальності, трішки інша ієрархія, тому ні. Ми будемо розбирати торгівельний флот, балкера, танкера, роро, контейнеровози, хевіліфтери і тому подібних товаришів. Коротше, на судні всі посади, всі роботи діляться на три департамента. Палубний департамент, його очолює старший помічник капітана, сюди входять помічники капітана, боцман, матроси, палубні кадети тощо. Машинний департамент. Його очолює старший механік, і сюди входять механіки, електромеханіки, помічники електромеханіків, машинні кадети, мотористи, токаря, сварщики і тощо. І департамент обслуговування. Сюди входять кухар, помічники кухара і масмен, стюард, офіціант, як хочете, так і називайте. <laughs> Звичайно, якщо ви ні разу не були в морі, то важко придати тій чи іншій спеціальності якусь там, да, перспективу, якісь там оціночки зробити. Але для цього я і знімаю відео, тому welcome, дивіться, робіть аналіз і поїхали. Палубний департамент. Ну, тут все очевидно. Професія, з якої можна стартанути, це матрос другого класу або по-іншому Ordinary Seaman, звичайний матрос, отак, коротше, з американського це все переводиться. Які роботи ви будете робити? Ви тут будете займатися maintenance ом або обслуговуванням судна, тобто це відбивка ржавчини, покраска, якась зачистка, будете іноді лазити в баласні танки. Роботу на висоті ОС не роблять, але, як говориться, робиться одне, а насправді інше. Така брудна якась робота, фізична. Іноді ви будете на містку стояти вахти в якості lookout а, це типа вперед смотрящий на рулі. Але такого зараз майже немає і стоять в основному ейбішники.
В порту ви будете стояти вахти на трапі, тобто цим займаються або кадети, або матроси другого класу. Тобто тут ви виконуєте роль такого, знаєте собі, ресепшена. І ви записуєте, хто приходить, хто уходить. Якщо приходять якісь люди незрозумілі, відразу інформуєте старшим товаришам, там, вахтовому помічнику або старпому. Тобто тут все просто, її іноді називають нудною вахтою. Вот. Цим ви займаєтесь. Чому ми це робимо? Тому що в 2001 році стався теракт, ви всі знаєте, який теракт стався. Тут зараз буде коротеньке відео. І після цього ввели ISPS код, тобто всі суда, портові спорядження, вони мають бути, проводитись там security, має проводитись охорона, тобто всіх ви маєте приймати документи, є спеціальні бейджики, які ви видаєте, там теж security level, це рівні безпеки. Це окреме відео, дуже цікава тема. Якщо вам про це цікаво, то напишіть у ваших коментарях і поставте ваші бомбезні лайки. Що треба для того, щоб піти матросом другого класу? Ну, в ідеалі вам треба пройти 6-місячні курси на матроса другого класу. Ви приходите, це є в будь-яких портових містах, в Миколаєві моєму рідному, в Херсоні, в Одесі, навіть в Києві є. От, ви проходите ці курси, потім здаєте іспит, отримуєте учбовий диплом, потім йдете на практику на декілька місяців, робочий диплом. Все це дуже круто і класно звучить, але в реальності все не так. І я, звичайно, знаю людей, які так робили, але їх всього один. І то це така людина такої радянської ще закалочки. От, Діма, я тебе передаю привіт, якщо ти дивишся. Коротше, люди так не роблять, люди йдуть до яких-то рішал, вот, <laughs> і рішають ці питання. Вирішити це питання, це буде коштувати вам від 1000 до 2000 доларів. Плюс для того, щоб піти в море, вам треба базові сертифікати. Це НБЖС, який зараз просто несусвітно підняли в ціні, і просто всі в шокі <laughs> з цього. $500 за сертифікат. Вот. Охорона судна, їх дві, і шлюпки і плоти. Це такі от чотири, які прям треба the must. Вот. Є ще два додаткових, які тут, ну, типа, в залежності від компанії, від судновласника, на кого ви працюєте, іноді ще потребують Firefighting Advanced, це поглиблена пожежотушіння, і медицина, поглиблена медицина.
От. Тому ось так. Зарплата зараз на нинішньому флоті у матроса другого класу від 1300, 1200, да й 1000 буває, ну і до 1600, ну це отак в середньому, буває більше, буває менше на яких-то калошах. Вот. Але ви розумієте, що от більше в основному на ророшки, там де я працював, але вам треба там буде хорошенько, хорошенько буде зі бабки просто проклинати. В основному на яких-то балкерах, контейнерах це 1300, 1400. Тому рекомендую я йти матросом другого класу? Ні, ребята, я не рекомендую ним йти. Якщо ви дивитесь на професію моряка, якщо б зробити бабла, на суші в Європі ви заробите ці ж гроші. Якщо у вас є якась перспектива кар'єрного росту, ну так. Але опять же, краще піти кадетом. Тут від ситуації залежить. Далі, з палубним департаментом закінчуємо, переходимо на машинний департамент. Тут, по аналогії з матросом другого класу, є моторист другого класу або вайпер. Що ви будете робити, це підтримання чистоти в машинному відділенні. Тобто це мийка під пайолами, така брудна-брудна робота, до інтелектуальної роботи вас там ніхто на перших етапах допускати не буде. Тобто така робота, зарплата та ж сама, документи те ж самі, та ж сама вся операція, от, але отак. Але майте на увазі, якщо все-таки надумаєте робити диплом моториста другого класу, що ця посада, вона вимирає потрішки, потрішки, але вимирає. От на моєму позаминулому контракті працював я на Ророшки. Скоро, до речі, вийде серіал, такий міні-серіал. І там у нас було три матроса другого класу і всього один вайпер. На моєму минулому контракті їх не було. Тобто їх зараз не мають сенсу наймати, тому що є ойлери, це матроси першого класу, які їх, в принципі, заміняють і які можуть робити більше. От. Які там вже і показники можуть, і там механікам асистувати можуть повноцінно. Ну, там і зарплата вища. Тому думайте. Далі ось посада, на яку я б, напевно, рекомендував би іти, якщо ви в темі. Сварщики. Сварщики, їх по-різному, велдери, фітера, але ваші основні обов'язки це буде, ну, як не странно з назви, варити. Тут зарплата вже вище. Зарплата сварщика на сучасному торгівельному флоті, ну, від 1800, це такий поганенький сварщик. Вот, в основному це 2, 2500, 3, 3500, і навіть на якихось танкерах буває і 4000, але ви маєте бути в темі, тобто ви маєте бути готові щось поварити, серйозні якісь проекти.
Тому що це судно і там на вас сподіваються. Зараз у нас суда, да, <laughs> багато хто зараз каже, що от, а моряком взагалі немає сенсу йти, зараз построять суда без, ну, як безпілотники, вони думають, що це все так просто. Але, на мою думку, ні, такого не буде, тому що люди стоять дешевше, тому що наші суда на планеті Земля це просто, ну, там все робиться на китайських заводах в основному, і якість металу, вона просто... І нормально ним користуватися без людей неможливо, тому що потрібно постійно проводити якийсь maintenance. Потрібні постійно люди. Ось. Тому що якщо от моє минуле судно запустити в море без людей, то воно б десь застрягло посеред Індійського океану, і просто потім би океанськими буксирами це доставали, і це гемор. Тому і сварщиків зараз з кожним роком все більше і більше, і це дійсно така спеціальність, яка зараз треба буде. От, тому що суда будують все гірше і гірше. От. Якась примітивна робота, якась важка. В порту в основному у сварщиків немає роботи, тобто, тому що вогняні операції в порту заборонені, але якщо ви попадете на якесь китайське старе судно, буде роботка. От я коли уїжджав з цього контракту з Малайзії, ми прийшли в порт, ми починаємо відкривати кришки, і в нас просто лопається труба на гідравліки, і ми не можемо відкрити кришки, а чим більше ми не можемо відкрити кришки, тим буде більше простоя, тим більше страждає судновласник, тому що це все гроші. От, і тоді сварщиків підняли, і вони працювали. Але це все-таки буває доволі-доволі рідко. Ще одна спеціальність – це токар. Теж, як і вайпер, це ще більш вимираюча спеціальність, тому що токарей, ну, зараз майже немає. От вперше зустрів, і то це була комбінація ойлер-токар. Вот, тому що, ну, вони не треба, їх заміняють ті ж самі сварщики, їх заміняють, є така посада фітер, це така комбінація і токаря, і сварщика, і моториста. Вот. Тому немає сенсу взагалі там робити собі якісь спеціальні документи. Вже якщо ви толковий, краще піти ойлером. Так, тепер ми плавно переходимо на департамент обслуговування. І тут така професія, з якою можна стартанути, це месмен або стюард.
Тобто, які ваші обов'язки? Ви підтримуєте чистоту в надбудові, ви підтримуєте чистоту на камбузі, допомагаєте кухару з заготовками, накриваєте на столи. Робота така більш вона в light режимі, ну якщо у вас буде нормальне керівництво. Ви прибираєте у капітана, от, ну, то, що я спостерігав, у капітана вони завжди прибирають. Іноді у старшого механіка, старшого помічника, у другого механіка, ну, у капітана це просто the must. Вот. Зарплата у месмена зараз від 1500 до 1900, 2000. Тобто, а роботи фізично месмен робить менше, ніж той самий матрос другого класу, але це може бути скучно, тому що там, ви представте, у всіх у нас є важкі дні, у всіх у нас є легкі дні, там, да? У палубного департамента, у машинного департамента, а там завжди одне і те ж. І люди просто їдуть кукухою. Тобто дуже багато таких історій було. Так що ось так. Друзі, цей весь рейтинг, він не стосується людей, які навчаються в морських навчальних закладах, вони там вчили МППСС, марполи, і краще йти кадетами. Тому що, да, ви можете зараз подумати, ну, блін, ну як кадетом, ну що я там зарабатую? У мене зарплата кадетом була 330 євро в 23-му році. Ну що там зарабатуєш? Ну, господі, той же самий матрос плюс-мінус ту ж саму роботу робить і заробляє в 5 разів менше мене. Ви дивіться на це все в перспективі. От, тому що і в мене були такі думки, і, на жаль, я пішов колись в свій час потім матросом. Дивіться на це все в перспективі і думайте, що так, я рік помучаюсь за $500, там пороблю, але я буду навчатися, я буду ходити на місток. Якщо це якась класна компанія, ви йдіть саме в такі компанії, де потужна кадетська програма, і ви будете працювати майже як третій помічник, чи там як четвертий механік, як третій механік. Ви будете з ними час проводити, тим паче, якщо буде гарне у вас керівництво, гарний капітан, старпом, і ви навчитесь так. Тому що коли ти працюєш матросом, ти весь день на палубі, і потім ще йти на мостик, ти вже приходиш, ну тобі важко, це має бути дуже сильна мотивація. Вот. Тому рекомендую йти кадетами, у всіх різні життєві обставини, це все понятно, що кожен випадок індивідуальний, але ви зараз будете отримувати там 500 чи 300, але через рік вже, а може і ще менше, ви будете вже отримувати 3000, 3500, 4. Тому бажаю вам задуматись і зробити правильний вибір. Дякую всім, якщо додивились до цього моменту. Все, обняв вас, спокійного вам моря. Слава Україні, слава нації і Російської Федерації.